Алоха, друзі! Гейм 7 на зв'язку. Сьогодні вночі було аж 10 матчів. Було на що подивитись, тому сідайте зручніше. Протисніть, будь ласка, лайк під цим відео. Всім, хто їсть, смачного, і вриваємось. І почнемо ми з матчу, де Dallas Mavericks приймали Portland Trail Blazers, битва крутих розігруючих Деміана Лілларда і Луки Дончича. І одразу на старті, як і в попередніх кількох матчах, Дейм був гаряченьким, грає пік-н-рол на дузі, 3 бали заходить. Є невелике раннє лідерство для Портленда, і знову Ліллард класно грає від м'яча, складна трьоха, ще одна із фолом заходить. У Дейма сьогодні 24 поінти, але Лука Дончич сьогодні був просто неперевершений. Прекрасна передача на Вуда, той згори. Тепер Дончич каже: а знаєте, я взагалі-то і самотужки також можу. Класний розмін для нього, step back 3 залазить. Вже майже рівний рахунок, і до того ж Крістіан Вуд сьогодні вирішив видати найкращий матч в цьому сезоні. Двадцятку він відвантажує вже у першій половині, 23 відвантажує Дончич. І знову Вуд проти Нуркіча 1 в 1, step back середній, з фолом також залазить. У нього сьогодні 32 очки, 12 підбирань. Нарешті Вуда хоч в цьому матчі прорвало, і Даллас вже трошки попереду. Ну а Дончич робить перевагу своєї команди ще більше. Подивіться, як розправляється з Джеремі Грантом. Просто одним рухом прибирає захисника неперевершено. Плюс 9 для Далласа після першої половини. І в третій чверті Лука Дончич і не думав вщухати. Ще одна трьоха від нього прилітає. 5 із 9 здалеку сьогодні викинув Дончич. Ще одна ізоляція, і Саймон взагалі без шансів абсолютно. 10 очок приносить Дончич за третю чверть, і асисти також прекрасні роздає, знову заграє Вуда. Ну а далі він видає просто хайлайт усього матчу, класно підіймає захисника, фейк і згори. І тільки но в попередній грі Дончич завалив скажений данк через Джру Холідея, і сьогодні ось таке: 33 поінти, 7 підбирань, 9 асистів. Класна впевнена перемога Далласа, і ось що каже сам Лука після цього матчу.
Лука, який данк тобі подобається більше, сьогоднішній чи через Джру Холідея?
Ой, я навіть не знаю, що вам сказати, але у другому данку мене навіть більше вразив фейк. Він був прям класний, тому не знаю. Я обираю обидва.
На матчі усіх зірок підеш на данк контест цього року?
Ой, божки, не знаю, треба трохи відпочити. Окей, а поки Дончич відпочиває, рухаємось далі у Чикаго, де Булл сьогодні приймають Нью-Йорк Нікс, які дуже солідно виглядають в останніх матчах. І на початку Чикаго тримались, навіть забрали першу чверть, там Лавін дає 17 очок, але при цьому робить аж 5 втрат. І це ще він найрезультативніший у складі биків. Демар Дерозан сьогодні 14 очок в не найкращому світлі, всього лише 6 із 14 з гри. І Нью-Йорк цим прекрасно користуються, вони вирівнюють гру під кінець половини і форсять свій ривок у третій чверті 28-7. Там дуже класно його підживлював Арджей Берет. У нього сьогодні 27 очок, 4 підбирання. Квентін Граймс сьогодні неймовірно круто виглядав, 22 поінти також додає. Ну і Рендл та Брансон також сьогодні не провалились, 19 та 22 поінти відповідно вони набирають. Нью-Йорк також виграє сьогодні підбирання, 20 втрат вони зафорсили у гравців Булls. Іначе все вже в цьому матчі зрозуміло, що ще треба, а ось що. Наприкінці четвертої чверті на майданчик виходить наймолодший MVP в історії Дерік Роуз, виходить у своєму, можна сказати, рідному Чикаго, і як його зустрічає публіка. Дуже теплий прийом, прям радіє душа за ветерана, тим паче такого як Дерек Роуз, і він свої очки також сьогодні приносить. І таким чином хоч чимось, але все одно тішить вболівальників Чикаго. В цілому ж досить легка перемога Нью-Йорку, і вони зараз на дуже хорошому ходу. На черзі у нас Філадельфія проти ГСВ. Сьогодні не грає Стефен Каррі, як і в принципі в найближчий місяць він грати не буде через травму. І ось що сам він про це все каже. Стеф, що скажеш щодо прогнозу близько місяця тобі жити без баскетболу?
Yeah, I mean, from what I know about
Ну дивіться, наскільки я знаю про такі травми рук і плеч, якщо не треба робити операцію, то це вже дуже хороший знак, так?
the shoulder injury and situation like that, anytime you can avoid surgery or anything like that,
Тому все, що мені залишається, це просто довіритись процесу.
and then trust the process on trying to where we are, trying to figure out how to get pain free quickly and then get the strength back and
Спочатку треба якнайшвидше позбутись больових відчуттів, ну а потім вже відновлення сили та все інше. Це з іншого боку цікаво, тому що така травма у мене вперше, і ви знаєте, зазвичай відновлення від такої травми буде довшим, ніж від рецидиву.
it's the first time I've done it.
Тому реально все, що мені залишається, це просто діяти згідно плану і працювати, працювати, працювати.
Or anything. So.
Ну а тепер давайте до самої гри, де навіть без Стефа було на що подивитись. Ембід і Томпсон, подумали ви, а як вам таке? Донте Ді Вінченцо, він просто дикий сьогодні. Влучає 4 із 4 триочкових вже у першій чверті. І послухайте, що каже про це Стів Керр. Він бере тайм-аут і заряджає наступне. Так тримати, крихітко, не збавляємо оберти. Кому взагалі потрібен цей Стефен Каррі? Ха-ха, класний тролінг від коуча. Я думаю, Стеф це обов'язково зацінив, а ми поїхали далі. Кінець першої чверті, Джеймс Харден потроху починає вмикатись, працює в ізоляції, він це вміє дуже добре. Він це робить майже усе життя, ГСВ трохи втрачають свої переваги, значить треба що? Правильно, віддати м'яч Ді Вінченцо. Він тулить 15 очок вже у першій чверті, 5 із 6 триочкових він там влучає, Джеймс Вайзмен також. Сьогодні повертається до основного складу і всім передає вітання із G-ліги. Стефу це подобається. І подивіться, ГСВ місцями і м'яч рухали прям як праймові, прям наче ми в 2017 рік перемістились. Але під кінець першої половини Джоель Ембід подумав, ну все, досить, хлопчики та дівчата, треба цей поєдинок забирати, тим паче вдома, тим паче ГСВ без Стефа. Починає він влучати з різних дистанцій, Джеймс Харден класно його знаходив передачами. Він сьогодні також, до речі, дуже корисний, 27 очок, 9 асистів.
І дуже смішно його ось тут пародіює Джордан Пул, подивіться. До речі, напишіть вашу думку в коментарях, дуже цікаво буде почитати ось таке вміння Джеймса Хардена малювати фоли. Це все-таки skill, це вміння, чи це все-таки акторська гра і флоп? Адже Джеймс сьогодні 9 разів виходив на лінію штрафних, і це трохи більше, ніж він в середньому це робить. І, мабуть, Джордана Пула це дуже розізлило, він починає влучати здалеку, 29 очок у нього сьогодні, 50% реалізації з гри, Стефен Каррі, звичайно, його підтримує, знову ГСВ попереду, але Джеймс Харден. Філа все-таки більш укомплектована, і друга половина про це дуже добре свідчить, вже плюс 11 для 76-х. Ну а далі починається шоу Джеймса Хардена. Подивіться, що він витворяє, йде на ньому double team, і яку передачу він віддає на Ньянга проміж ніг, просто наче в боулінгу. І на цьому Джеймс, звичайно, не зупинився. Ще одна атака в четвертій чверті, відбиваються 76-ті, і Харден через увесь майданчик. Прекрасний touchdown pass. Ну і звичайно, що у складі Warriors сьогодні нікого не знайшлося, аби зупинити Джоеля Ембіда. Він, як завжди, неперевершений, 34 поінти, 13 підбирань. Він прям дуже вражає, коли здоровий, і досить легка перемога Філадельфії над поламаними Golden State Warriors. Рухаємось далі. На черзі у нас Charlotte Hornets, які приймали Атланту Hawks. Дуже класна має бути заруба молодих пойнтгардів, Ламело проти Янга. І якщо молоді пойнтгарди в цьому матчі були, то заруби абсолютно ні. Трей Янг вже на початку вмикається, влучає флоутер. Нарешті у нього сьогодні більш-менш нормальний відсоток влучань, 9 асистів він також сьогодні роздає. Далі до нього підключається і Богдан Богданович, знову проводить прекрасний поєдинок. Взагалі він дуже потужно виглядає після травми, набирає прекрасну форму. Сьогодні у нього 28 очок, 9 підбирань, 7 із 10 триочкових влучає Богі. І Атланта таким чином попереду вже у першій половині на плюс 24. Вони влучили 64% з гри. Так, там на іншій стороні намагається щось вигадати Ламело Бол. Прекрасну передачу він віддає на Террі Розіра, але в нього сьогодні всього лише 3 асисти, але 27 очок, непогано влучав, 50 з гри, 7 із 13 триочкових, але ближче 5 очок Хорнетс так і не наблизились. Трей Янг і Богданович знову у кінцівці все беруть у свої руки. Хороша перемога Атланти навіть без Капели, Колінса та Дежонте Мюррея. Поїхали далі. Лос-Анджелес Лейкерс приймають Денвер Наггетс. Протистояння двох бігменів топового рівня. MVP Нікола Йокіч проти Ентоні Девіса, який також грає в цьому сезоні як MVP. Непогано AD починає проти Йокіча. Класно, легко розбирається. Він набирає 10 очок вже за першу чверть, але ось тут, в цьому епізоді, він отримує неприємну травму, так його там трохи розімнуть.
І ще повернеться в цей матч Ентоні Девіс, але в другій половині він вже не зіграє. І Йокіч починає цим користуватись, звичайно. Він бачить, що Девіс грає через больові відчуття, і Ентоні, до речі, у другій чверті взагалі не набере очок за 8 хвилин. Але у них же є ось цей неймовірний непідвласний часу Леброн Джеймс. Він тримає Лейкерс на плаву, робить для них плюс 9, але Денвер не просто так, одна із найкращих атакуючих команд ліги. І Йокіч це починає дуже наочно демонструвати. І сам тут відпрацьовує на чужому щиті, забиває і передачі, як завжди, прекрасні роздає. Таким чином, Нагетс роблять ривок 20 проти 2, роблять плюс 11 для своєї команди. Ось це так перевернувся цей поєдинок. Але знову ж таки Леброн Джеймс каже: почекайте, ця історія ще далека від завершення. І розносить фарбу Денвера у швидкому прориві. І далі в третій чверті вже без Ентоні Девіса Леброн продовжує фейрити. На цей раз дуже класний кат, своєчасний від нього. І ось такі вриви від Леброна і досі дуже мало хто в лізі може зупинити. Як, звичайно, і денверську атаку. Знову вони вмикаються. Джамал Мюррей. Він сьогодні приносить 23 поінти, 6 асистів і форсить ще один ривок Денвера 12-1. Але знову Леброн каже: не так швидко, хлопці. І знову шикарно грає без м'яча на вриві і ще згори. Томас Брайант класний пас йому віддає. Він взагалі сьогодні дуже хорошу роботу виконає, поки не буде Ентоні Девіса, як і Вестбрук сьогодні трипл-дабл зробив. 15 очок, 11 підбирань, 12 асистів. І Лейкерс також відповідають своїм ривком 10-0. Вестбрук ще складні очки забиває. І подивіться, вже плюс 11 для Лос-Анджелеса, 7 хвилин всього лише грати. І Томас Брайант класно заходить у фарбу, 21 поінт у нього сьогодні. Ну і в кінцівці, коли дуже треба було, знову вмикається Леброн Джеймс, влучає з середньої дистанції там на плюс 16 і спокійно в транзиції після свого ж перехоплення ставить крапку в цьому матчі. У нього сьогодні тридцятка з дуже хорошим відсотком влучань, 9 підбирань і класна перемога Лос-Анджелеса без Девіса. Далі у нас Детройт Пістонс на черзі приймають Сакраменто Кінгс, у яких прекрасним чином виглядає в останніх матчах Домантас Сабоніс. Але дуже непогано сьогодні в першій половині виглядають детройці, класно грають молоді гравці. Кіліан Хейс набирає 11 очок. Марвін Беглі сьогодні своїй колишній команді влучає 13 поінтів. Джейлен Дюрен, як завжди, прекрасно виглядає на щитах. Який алеюп від нього, 15 очок плюс 14 підбирань. Як завжди, ветеран Боян Богданович сьогодні стабільний, 22 поінти, 2 підбирання, але стартова п'ятірка Сакраменто сьогодні грає дуже потужно. Старт королів сьогодні переграв старт Мотор Сіті з рахунком 99-66, а в третій чверті ще й зробили ривок 28-8. Там і Барнс дуже класно зіграв 19 очок, і Кіган Мюррей дав 20-ку, шикарно зіграли Фокс і Сабоніс. Фокс дає 24 плюс 9 підбирань, Сабоніс 23, 13, 7 асистів. Ну і дуже класно його оцінює Майк Браун, тренер Сакраменто, сказавши, що він тренував багато класних гравців, і Сабоніс, якщо не найроботящий з них, то точно входить у топ-3. І також Майк додав, що це дуже додає впевненості, коли ти знаєш, що цей хлопець кожного вечора стабільно принесе тобі багато користі. А ми рухаємось далі. На черзі у нас Оклахома Сіті Тандер приймають Міннесоту Тімбервулвс. Ентоні Едвардс проти Шея Гілджеса Олександра. І так, обидві команди зараз переживають не найкращі часи. І хоч від Оклахоми не було якихось супер очікувань, від Тімбервулвс вони все-таки були. Але вони зливають багато матчів за цей місяць, і в цьому поєдинку їх тягнуть люди, взагалі від яких це не очікувалось. Ні, Едвардс сьогодні також норм виглядає: 19 очок, 11 підбирань, 7 асистів, але ось цей чувак, Нас Рід, сьогодні вперше у сезоні виходить у старті і дає 16 очок вже за першу половину. Всього у нього 28 плюс 9 підбирань. І ще й друга половина для Оклахоми починається з не дуже втішних новин. В цьому епізоді Лу Дорт отримав травму і покинув цей поєдинок. Тому в цьому матчі вмикається хто? Правильно, Шей Гілджес Олександр. Всього 9 очок в першій половині, але 23 в третій чверті, 35 всього плюс 7 підбирань. І подивіться, ось тут ще наприкінці третьої роблять перехоплення Оклахома. І Уігінс влучає важливу трьоху на плюс 3. Оклахома виходить трохи попереду, але не надовго і не набагато. Адже знову під кінець Міннесота вмикається, і знаєте, хто все це діло знову запалює? Остін Ріверс. Так, саме він. Він дає сьогодні двадцятку з космічним відсотком, 4 з 5 здалеку, 4 з 4 з лінії штрафних, при цьому роблячи 5 перехоплень. Ось так, сьогодні люди, від яких взагалі цього не очікували, дарують цю не таку легку перемогу для Міннесоти. На черзі у нас Клівленд Кевелерс проти Індіани Пейсерс. На ваших екранах Донован Мітчелл, і саме його зупинити – це головна задача Пейсерс, з якою вони не можуть впоратись увесь матч просто. Донован робив майже все, що хотів у нападі в цьому матчі, і знову чергова ізоляція для нього. Хто там проти нього? Метюрін без проблем. Step back 3 заходить. Але дивіться на рахунок, все одно Індіана трохи попереду, причому майже увесь час. Адже той же самий Метюрін сьогодні дуже активно і класно грає з лави запасних, у нього 22 поінти. І, до речі, у нього з Мітчелом сьогодні були невеликі перепалки, до цього ми ще повернемось. Індіана все ще попереду у першій половині, Тайріс розганяє чергову транзицію на Баді Хілда, а той здалеку 4 з 6 триочкових сьогодні у Баді, але геть не агресивно, дуже мало кидків він на себе взяв. Ну а Халібертон, як завжди, прекрасно створював для своїх партнерів, він поінтгард елітного рівня.
14 асистів, 17 очок. І подивіться ще один пас, який від нього класний, не дивлячись. Це не Тайріс Халібертон, це Тайріс Меджик Джонсон. І на пару з Джейленом Смітом він робить плюс 13 для Індіана Пейсерс, але Донован Мітчелл, він сьогодні був справжньою проблемою. 41 point, 8 триочкових. Даріус Гарланд також прекрасний, 20 очок, 10 асистів. І в кінцівці ледь не в одне обличчя Донован просто затаскує цей поєдинок. І як я і казав, була у нього невелика перепалка із Метюріном, і можливо ось це саме йому він показує і натякає, щоб той прикрив свій лексичний генератор. А ми рухаємось далі. На черзі у нас Орландо Меджик приймають Бостон Селтікс, у яких повертається нарешті Тайм Лорд. Він сьогодні після травми набирає 9 очок, 5 підбирань за 17 хвилин. Але Орландо сьогодні і не думали здаватись. Дуже класно на старті працює Пауло Банкеро. І там дуже була непогана історія, яка так змотивувала гравців Меджик. Один із тренерів сказав: або ми зливаємось і жалімось, що це найсильніша команда ліги, і ми граємо в гостях, або ми йдемо туди і забираємо цей матч. І уявіть, на молодих гарячих гравців Орландо це вплинуло. Вони пішли на майданчик і почали виносити найкращу команду ліги. Мо Вагнер забиває 25 очок, Банкеро забиває 20. Так, там і гравці Бостона, звичайно, допомогли, викинули 11 із 46 триочкових сьогодні. І навіть хороші кидки залітали важко, там 31 point набрав Тейтум, 26 набрав Браун. Але подивіться, все одно Бостон позаду, тим паче ще й Хорфорд. Ось такий він дає сьогодні хайлайт. Виносить Вагнера молодшого з ліктя і одразу, звичайно, його видаляють за це неспортивний фол другої степені. Ну а Орландо, в свою чергу, ламають на виїзді Бостон. Як вам взагалі таке? Кельти програють вже втретє за останні 4 матчі. Дуже неочікуваний результат, ну і залишається тільки привітати вболівальників Орландо. Ну і давайте в останній матч переходити. Торонто Репторс приймають Бруклін Нетс. Дуель пойнтгардів у нас має бути сьогодні дуже непогана. Фред Ван Вліт проти Кайрі Ірвінга. І так сьогодні і було. Вже на початку вмикається Кайрі Ірвінг, робить свої речі в ізоляціях. Це для нього дуже легка робота. Але Торонто все одно попереду. Фредо, ось хто у них є. І проникає він сьогодні класно. І здалеку він сьогодні також кидає класно. 25 очок вже в першій половині приносить Ван Вліт. І знову він агресивний, лізить у фарбу. 2 плюс 1. Він робить плюс 15 для своєї команди і загалом сьогодні приносить 39 очок, 5 підбирань, 4 асисти. Але в третій чверті, звичайно, що лідери Нетс також будуть вмикатись. Кайрі Ірвінг трохи скорочує відставання своєї команди. Також в тій же чверті потроху вмикається і Кевін Дюрант. Звичайно, що без нього ніяк. 28 поінтів у нього сьогодні. Всього лише на 15 кидках з гри. Просто шикарна реалізація, 67%. KD сьогодні У повному порядку ще раз розвалює Сіакама дуже легко. І на цьому він не думав зупинятись, всього лише мінус 2 для Нетс. Знову Дюрант через 4 руки виводить свою команду вперед. Далі в четвертій чверті знову вмикається хто? Звичайно, що Кайрі Ірвінг. Він сьогодні приносить 32 поінти, плюс 5 асистів і ще одна трьоха від нього заходить, плюс 9 для Брукліна. Але Торонто вдома, Торонто треба підзібратись, і вони це звичайно роблять. Нас очікує дуже крута кінцівка. Фред Ван Вліт влучає здалеку. Ще раз Фред з середньої дистанції. І виводить він Торонто вперед на +1. Всього лише хвилина залишилась грати, і Кайрі у відповідь класно у проході. Він, як завжди, шикарно грає у клатчі. Тепер вже Нетс попереду. Скотті Барнс відповідає, розвалює Юту Ватанабе габаритами. У Скотті Барнса сьогодні 26 очок. 3 секунди всього лише лишається. Кайрі з м'ячем. Класний step-back. Відкрита трьоха. Бем! На перемогу влучає Кайрі Ірвінг. Бруклін вириває цю гру Торонто на виїзді. Вау, як же Нетс стали непогано виглядати, коли вони грають в баскетбол, а не вирішують за рахунок баскетболу свої ментальні проблеми. Ну що ж, друзі, ось такий був сьогодні ігровий день. Турнірна таблиця, як завжди, на вашому екрані. Закликаю вас не забувати підтримувати Збройні Сили України, підписатись на канал Game7 і на цьому всім па-па!